Доброго дня, шановні глядачі! Христос посеред нас. Щодня ми отримуємо велику кількість різноманітної інформації. За тиждень можна нарахувати сотні повідомлень, за рік мільйони, а кількість новин, почутих нами за все життя, не урахувати навіть приблизно. Діапазон наших зацікавлень дуже широкий. Робота і розваги, наука і мистецтво, суспільство і сім'я. Сьогодні ми зосередимо увагу на останньому. Поговоримо про новину, яка є одною з головних у житті кожної родини – звістка про народження дитини. В християнській історії найвидатнішим таким повідомленням стало сповіщення Архангелом Гавриїлом Пресвятій Діві Марії про те, що вона має народити Спасителя світу. Цій події православних християн присвячено одне з дванадцяти головних церковних свят, яке щороку відзначається сьомого квітня і називається Благовіщенням Пресвятої Богородиці. Сама назва свята передає його зміст – сповіщення юній Діві Марії дивовижної звістки про зачаття і про народження нею Богонемовля Христа. Це свято єдине з богородичних двунадесятих свят, про яке розповідається в Євангелії. Послухаємо, що про благовіщення повідомляв святий апостол та євангеліст Лука.
Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф з дому Давидового. Ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його. І царюватиме у домі Якова повік, і царству його не буде кінця».
Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» А ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча й називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел.
Церковне передання свідчить, що в той час, коли перед Дівою Марією з'явився Архангел Гавриїл, вона читала книгу пророка Ісаїї, саме той фрагмент, де він віщує про народження Месії. «Сам Господь дасть вам знамення. Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл». Еммануїл перекладається з єврейської як «з нами Бог». Архангел Гавриїл звернувся до Діви Марії словами: «Радій, благодатна, Господь з тобою». Ангел назвав її благодатною, тобто тою, яка отримала особливу любов і благовоління Боже. Євангеліст пише, що Марія спочатку стривожилася, тобто обережно сприйняла привітання ангела. Але не тому, що мала слабку віру. Вона до кінця зі смиренням вислухала звернення Архангела Гавриїла, пропустила його слова через свою душу, співвіднесла їх зі Святим Письмом, з яким була добре знайома, і тільки тоді прийняла рішення, від якого залежала вся подальша доля людства. «Нехай буде мені за словом твоїм». Без цієї добровільної згоди Бог не міг би стати людиною. Він не міг би втілитися, оскільки Бог не діє силою, не примушує нас ні до чого. Господь дав людині повну свободу вибору і з любов'ю чекає нашої відповіді. Сьогодні серед нас є багато православних жінок, які нещодавно отримали благозвістку про майбутнє народження дитини. Знімальна група програми «Одвічний погляд» поспілкувалася з кількома родинами Святогеоргіївської парафії міста Львова, які очікують на малюка або щойно стали батьками. В центрі розмови стояло питання про надання особливої уваги духовній складовій у житті вагітної жінки.
Так, дивись, як я ще можу.
Давай, показуй, як ти можеш.
Аня – старша дитина в родині Піжик. Дівчинці майже чотири роки. Її народження принесло в життя молодої родини нові яскраві емоції і радісні клопоти.
Ми коли одружилися, у нас не відразу діти з'явилися, не відразу нам Господь послав Аню. Ми вже чекали, молилися, просили Господа, тобто це було очікуване, і ми були дуже щасливі, коли дізналися.
Звістку про майбутнє батьківство з радістю прийняв і чоловік Галини Андрій. Як поводити себе під час вагітності, а потім виховувати дитя, молоді люди дізнавались з православної літератури, спілкувалися з лікарями, слухали поради батьків і духівника, спостерігали за такими ж родинами серед наших парафіян. Після народження донечки Андрій допомагав дружині в побутових клопотах, залишався з маленькою, щоб дати можливість відпочити молодій матусі. Намагався поблажливо ставитись до змін жіночого настрою. Не минуло багато часу, як чоловіків в родині стало вже двоє. Народився синочок Володя.
Я пам'ятаю навіть такі моменти, коли там дитини температура піднімалася. Скажімо, як ми, як ми бігли молитися, бігли читати канон Пресвятій Богородиці. От, трошки з часом воно трошки вже якось або пройшло, або остило. Але духовне життя то в першу чергу, тому що ну, молитвою дійсно ну, Господь допомагає нам, допомагає, врозумляє нас, щоб ми правильно... Пам'ятаю, що казав наш духівник, каже, це вам подарунок. Подарунок від Бога, от, ваша дитина.
Ще один такий подарунок Андрій і Галина отримали два місяці тому. Народилась дівчинка Уляся. Молоді батьки кажуть, що їх життя настільки насичене, що вони не помічають, як стрімко пролітають дні. Адже діти потребують постійної уваги. Вже не виходить усамітнитись хоч на короткий час, та й спокійно стати на молитву вдається нечасто.
З появою третьої вже дитини дуже часу мало залишається, щоб молитися, але так на протязі дня, ну, все одно взиваєш до Господа, поможи мені там, чи щось, не даєш раду собі навіть з дітьми. Не знаєш, як, от діти кричать, там, щось вимагають від тебе, не знаєш, що робити, просто стаєш, кажеш, Господи, поможи, ну, бо реально не знаєш, як, як на них вплинути.
Молитви до Бога за свою родину возносять також Ілля та Олена, які вже мають двох діточок – хлопчика Михайлика і дівчинку Анічку. Зараз вони очікують народження третьої дитинки. Молоді люди розуміють, що діти в ранньому віці дуже легко всмоктують світогляд батьків, їх поведінку, мову, тому намагаються для своїх чад бути добрим прикладом.
Ради дітей починаєш працювати над власним самовихованням. Побачиш, як на дітях відображається твоя поведінка.
І більше навантаження відчувається така, і більше приходиться, і більше хочеться над собою працювати, більший стимул.
На запитання, чи вистачає зараз часу на молитву, подружжя відповідає з посмішкою. Їхня молитва змінилась. Якщо можна так висловитись, на зміну кількості прийшла якість.
Зараз якось глибше «Отче наш» прочитається, ніж раніше все правило. Більше якогось такого відчуття.
На появу сестрички очікує і чотирирічний Михайлик. Хлопчик любить бавитись літачками та розповідає нам, як буде вчити дівчаток запускати літак.
Дуже файно. Так. Дай тут він вставиться. Він на дворі його запускати.
Родині Струтинських шість років. Вони радіють життю, чекають на поповнення і вірять, що з Божого благословення все буде добре.
У період очікування на появу дитини найкращим прикладом повної довіри Богу для православних мам є Пресвята Богородиця. Щиро бажаю всім, хто очікує на немовля, звернути свої молитви до Пресвятої Богородиці, покластися на Божу волю і дякувати Йому за кожен день, проведений в цьому трепетному стані поруч зі своїми рідними. Праздник Благовіщення вважається одним з найголовніших православних свят, адже саме з вітання Архангела Гавриїла «Радій, благодатна, Господь з тобою» по-справжньому починається нова ера людства, новий завіт. В Новому Завіті людині відкривається нове усвідомлення присутності Бога в її житті. Приєднаємося до цієї благої звістки і перенесемо цю радість в наше життя. Зі святом! Слава Ісусу Христу!